Літні овочі та фрукти – джерело корисних вітамінів та мінералів. Утім, саме вони можуть стати причиною нездужання. Ці продукти нерідко містять велику кількість нітратів, розповідають у міській санепідемслужбі. Нітрати є солями азотної кислоти, однією з найбільш розповсюджених речовин у світі. Поширена думка про те, що нітрати шкідливі, невірна. Вони шкодять організму лише у великій кількості, а у нормальних дозах беруть участь в обміні речовин та містяться у ґрунті, воді та рослинах. Однак передозування викликає чимало недуг – від кисневого голоду до гепатиту та тифу. Велику кількість нітратів знаходять у літніх продуктах – овочах, фруктах, баштанових культурах. Найбільше їх у коренеплодах – редисці, моркві, а також у зелені.
Дослідження показують, що розподіл нітратів в овочах нерівномірний, тобто в листях петрушки нітратів менше, ніж у стеблах.
Нітрати можуть накопичуватися також в огірках та капусті, а ось картопля рідко буває заражена нітратами. Щоб очистити продукти від солей азотної кислоти, фахівці радять вимочувати їх у воді. Ця процедура виводить з харчів до тридцяти відсотків нітратів, тоді як звичайне промивання – лише десять відсотків. Овочі радять варити, до вісімдесяти відсотків нітратів переходить у відвар. Щоправда, нітрати часто перевищують норму навіть у самій воді. Цікаво, що вода з колодязів заражена частіше, ніж водопровідна, адже нітрати з добрив поступово потрапляють до ґрунтових вод. Пити таку воду дуже шкідливо, особливо для вагітних жінок і маленьких дітей.
Вживати воду, яка забруднена нітратами, в таких випадках, якщо в колодязях вода перевищує, нітрати перевищують концентрацію п'ятдесят міліграмів на літр, заборонено. Це може викликати навіть смерть дітей.
За інформацією санепідемслужби Полтави, під час досліджень від тридцяти до п'ятдесяти відсотків проб води не відповідає санітарним нормам. При цьому кип'ятіння не знижує, а навпаки, підвищує токсичність води з нітратами. Спеціалісти радять вживати воду лише з перевірених джерел або купувати її в крамницях.